Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи при коксартрозі кульшових суглобів. Також перед початком цього відео я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. А також я дякую усім, хто доєднується до підтримки мого каналу на картки Приват та Монобанку. Також, друзі, хвилиночку вашої уваги я хочу нагадати вам, щоб більше ви мене не підтримували на платформі Patreon, а підтримували на платформі Buy Me a Coffee. Багато хто з моїх підписників не можуть розібратися з цією платформою. Насправді, друзі, там все так само, як і на Патреоні. Ви переходите по посиланню на мій Buy Me a Coffee і вибираєте собі рівень підписки. Там все дуже просто, потрібно просто розібратися. Також на ваші прохання я зареєструвався на платформі підтримки авторів donatello. Це український сервіс, який також підтримує зе ес у. Тому якщо вам імпонує моя праця, ви можете зробити одноразовий донат мені на цій платформі. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Лягаємо на підлогу, ноги ставимо разом, руки опущені на підлозі. Розводимо ноги, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Вправу виконуйте повільно, не кваплячись. Розводимо ноги, видих, зводимо вдих. Видих, вдих. Старайтеся робити на повну амплітуду. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Поставили ноги широко, зігнули в колінах і зводимо коліна до середини. Опускаємо коліно максимально на повну амплітуду, скільки у вас це буде виходити, скільки вам буде дозволяти ваша розтяжка. І повернулися в початкове положення, вдих. Опустили коліно до середини, зробили видих, повернулися в початкове положення, вдих. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Ставимо ноги до середини. І тепер відводимо коліно в сторону. Робимо видих, опускаємо коліно, повертаємось в початкове положення, вдих. Вниз, видих, догори, вдих. Видих, догори, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Лягаємо на бік, ноги зігнуті вперед. І підіймаємо ногу вгору. Робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Тепер ту саму вправу виконуємо на другу ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа чимось подібна до попередньої, тільки тепер ноги тримаємо не попереду зігнуті, а стараємось відвести їх назад. І виконуємо вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. І тепер те саме виконуємо на другу ногу.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Згинаємо ногу в коліні. Одна нога рівна. Відводимо її вперед, а потім відводимо назад. Вперед робимо видих, а назад вдих. Вперед видих, а назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер виконуємо на другу ногу. Видих, назад, вдих. Вперед, видих, назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Кладемо руки собі під чоло. Згинаємо одну ногу в коліні і підіймаємо вгору. Затримуємо на дві секунди і опускаємо вниз. Вгору робимо видих і вниз вдих. На видосі підіймаємо ногу, на вдосі опускаємо. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Закінчили. Зігнули другу ногу вгору, видих, вниз, вдих. Вгору, видих, опустили, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Зігнули ногу в коліні до себе, зробили видих, повернулись в початкове положення, вдих. Друга нога. Видих. Розтягнули ногу, повернулись в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Наступна вправа. Зігнули ногу до себе максимально на повну амплітуду, скільки у вас це буде виходити, і повернулися в початкове положення. Друга нога. Зігнули ногу, зробили видих і на вдосі повернулися в початкове положення. До себе видих, від себе вдих. До себе видих, від себе вдих. Один, два, Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа. Підіймаємо ногу і відводимо в сторону. В одну сторону вдих, в другу видих. Вдих і видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. І на другу ногу. Підняли ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Підіймаємо дві ноги і відводимо в сторону. Вдих і видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Стаємо біля стіночки. Можна триматися рукою за стіночку. Одну ногу можна поставити на підвищення, якщо вам буде зручніше. Якщо ні, то можна робити ось так. І робимо махи ногою вперед і назад. Ось таким чином. В одну сторону вдих, а в другу видих. Зробили так разів двадцять приблизно.
І повернулися в друге положення. Робимо на другу ногу. Тримаємось за стіночку, якщо вам так буде зручніше. І робимо двадцять махів вперед і назад. Швидкість може бути будь-яка. Якщо вам так зашвидко, ви можете виконувати вправу повільніше. Виконали на двадцять повторень і закінчили. Наступна вправа, також стаємо біля стіночки. Якщо вам зручно, ви також можете стати на будь-яке підвищення. І робимо відведення ноги в сторону. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Повернулися в другу сторону і виконуємо ту саму вправу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. І в кінці тренування ви можете зробити глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Також ви можете руки підняти вгору і ось так на носочках потягнутися вгору. І закінчили наше тренування.
Ну ось і закінчився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я впевнений, що він вам сподобався. Якщо сподобався, то неодмінно поділіться цим відео зі своїми друзями. Адже, можливо, хтось із них також шукають такі вправи. Ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. А я усім вам, як завжди, хочу побажати мирного неба над головою. Нехай вас благословить Бог. Здоров'я вам і вашим родинам. А ми з вами, друзі, обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!